Так, всім привіт! Сьогодні у нас Течик Т5 в рестайлі, груз пасажир. Сьогодні у нас буде відео по тюнінгу магнітола з величезним екранічком і частиною фізичних кнопок. Знизу з таким екраном здоровечним. Камера заднього виду Full HD на Sony. І інтегрований парктронік, тобто парктронік має відео, яке інтерпретує на дисплей ті всі ті лінієчки і тому подібне. Тобто без фактично дисплею, а транслює на загальний дисплей. Будемо це все діло інсталювати. Він зроблений типу а-ля підштатний. Є в комплекті кріплення, щоб зафіксувати це на бампері, відповідно будемо застосовувати виробку, або виробкою повирізати отвори для того, щоб все це діло змонтувати. Давайте. Тут єдиний мінус у нас на задньому бампері фаркопа. Нам бампер треба зняти, тому що розмітку будемо робити зсередини. Там, в принципі, з заводу має бути вже промальована розмітка. І щоб це діло можна було якось закріпити і прокласти, щоб було все по красоті. Добренько, давайте полегоньки розбираємо. Так, сполоснув бампер зсередини мається на увазі. Так, тут є у нас явно видні. Думаю, під якимось кутом вам показати, щоб було видно. Ось такий квадратик з кружечком, бачите? І тут. Тут його трошки слабше видно, але він тут є, якщо під певним кутом подивитися, я думаю, буде видно квадратик з кружечком. І така сама фігня тут теж. Під кутом певним подивитися є. Зараз ми в центрі цих квадратиків шилом робимо отвір. Ну, зараз просто візьму першу лінійку, зроблю діагоналі, так щоб чітко-чітко було в центрі. І на цих місцях просверлюємо отвір під вирізку. Так, понахрещую я такі от діагональки. Тут, тут. Ну, всі чотири. Зараз вісімкою сверлом, конічкою сверлимо отвір на 8 і виробкою вирубуємо всередину. Так, щоб воно типу пластик тягнуло до середини. Відповідно, з цієї сторони буде гладенький виріз. Так, все, дирдочки готові. І зараз Ой, падає. Наживляємо цю виробку через отвір і шарашимо клянц, клянц. Ну, коротше, зараз прорубаю і покажу, як воно виглядає. Так, дві вже зробив. Зараз ще наживив, покажу, як вам це воно перерізає. Ну, тут ще можна легонько феном підігріти, щоб це побіління трошки прибрати. Просто феном чуть-чуть дати, щоб теплим повітрям пройшло. Просто показати, як воно зафайно сідає, правда, одною рукою тримаю. Давайте так. Чинкс. Чим не завод? Завод. Все запід лице. І красота. Ну давай там прорубаю одну дірочку, щоб ви просто побачили, як то все легко робиться. Як скаже, при наявному інструменті все робиться легко. І все. І красотюлька. Ну і зараз саме так. Це головна фреза, що йде в комплекті з парктроніками, забудьте, бо ви неї так розхамулите, що ви охренієте. З цією фрезою у вас чудо не вийде. Треба буде ще бавитися з канцелярським ножем, і все одно вийде буде. Тобто все, що в комплекті йде, це шляпа. Так, тремовський праймер. Обезжирили місце приклеювання. І приклеїли. Ось тако виглядають парктронічки. Чикс-чикс і чикс-чикс. Так це виглядає з цієї сторони. Чик і чик. Зараз це все треба змотати в косу, підписати їх. Замаркірую їх зараз. І змотаю в косу. Так, змотав м'якою мохнатою стрічкою. Плюс це все діло закріпив будівельним скотчем, він файний липучий такий, що хер відірвеш. По всьому периметру, що у нас нічого ніде не відвалювалося і не брянькало. Так, і заводити ми будемо сюди. Ось такий у нас лише кусочок, тобто десь в районі заднього ліхтаря, якщо там буде можливість пропхати, у нас буде десь кріпитися або за ліхтарем, або десь там далі цим блоком. Далі ти його пропхати не зможеш, бо довжини не вистачить. Так, зараз Нам це треба адаптувати. У мене вроді була резинка під цей діаметр зараз. І через резинку пропхаємо. Відкручу ліхтар. Подивимося, що у нас там буде доступ руку запихати. Так, у нас тут проблема. Коротше, цей отвір у нас просто типу як вентиляційний, і там навіть фішку запхати неможливо. Ну, у нас є ніша звідси, яка йде прямо сюди. Є два варіанти. Або типу в наглу через клапан пропихати під клапан, що не є дуже добре. Або зробити отвір отут під резинку. Гарно там захистити зразу і прокласти сюди напряму все, щоб вийшло, і прямо туди догори в крило. Отут є якраз прохід прямо сюди всередину. Я вибираю просверлитися. Так, бампер заложив, проклав провід, отвір промостив і резинка за рахунок того, що промачена, залетіла розплюнути. Все у нас зараз там ущільнення, тепер це можна назад скручувати все це діло. І типу по бамперу у нас буде все. Переходимо до слідчого етапу. Так, паралельно лишив дверку, камеру ми будемо кріпити приблизно десь ось, наприклад, тут. Чому тут? Тому що тут у нас йде отака площадка алюмінієва замка. Вона плюс зверху такою плашкою прикручується з цієї сторони. Там хоч зараз налито всякого нігролу, як бачите, по замку там є окисло і є гарантія того, що можна робити боки, якщо відкрутити. Плюс, якщо би навіть хотів би десь тут пропхати, наприклад, через підсвітку, якщо ви не знаєте, ця підсвітка є глуха, там всередині йдуть контакти, на яких кріпиться ці плафони, відповідно, залізти звідси не вийде. У нас є тут отвір достатній, через який ми можемо через резиночку пропхати все, що нам необхідно. Тобто, от закінчується плафон цей, і от звідси ми тут десь кріпимо камеру. Так, вона буде трошки в сторону зміщена, але цього буде достатньо, щоб її легонько довернути. І, ну, скажімо так, більш-менш направити приблизно в центр. Звичайно, що ніхто по цій камері назад їхати не буде. Тут просто буде показувати. В будь-якому випадку боки дивишся ти завжди по зеркалах. Зад воно просто буде транслювати, показувати, що відбувається ззаді. Тобто камера просто чуть-чуть довертається приблизно. Так от, якщо тут центр, значить звідси камеру, типу, чуть-чуть сюди до центру довернути, щоб вона світила, наприклад, десь в 3 метрах від автомобіля в центр. Ну, або там вже як власнику до вподоби. Плюс це камера ширококутна, тобто з нею проблем немає. Трасера нам буде відбивати парктронік.
Тому з цим, я думаю, проблем не буде. Добренько, давайте тоді зараз тут засверлюємося, щоб сюди пропустити дріт. І будемо його пропихати сюди. Зробимо отвір в цій резинці ще додатковий збоку, щоб це все ущільнити. І буде зараз забава з проводочками, пропихання через гофру, сюди, сюди. Наша задача. Сподіваюся, буде зараз пробувати на колінках підключати. Треба вияснити, яких з цих проводів. Цей, де той другий? А, ні, все, він має направлення. Все добре, він має направлення, значить, це у нас всередину. Це йде у нас до камери. Тобто цей дріт ми пропихаємо до камери. Від камери лише виводимо сюди, на камеру кидаємо на масу, на мінус. Так. І плюс заводимо сюди, тобто у нас тут є конектор заднього ліхтаря. Там будемо підключатися. Получається, один провід в цю сторону пропихаємо. Зараз ми підв'яжемо ще плюсовий провід і два проводи сюди пропихаємо. Тобто один буде у нас на плюс, один у нас буде підключений до камери. А цей роз'ємчик. Ой. А цей другий роз'ємчик, до нього буде підключатися вже сам кабель, який йде у нас сюди всередину в салон. До цього конектора. Тобто у нас живлення на камеру проходить через цей блок. Він нам буде і транслювати картинку на екран, на камеру, на магнітолу мається на увазі. І відповідно так само у нас ще є живлення, яке ми маємо тут теж заживити. Я вже підключав на батарейку, на акумулятор 12-вольтовий. Перевіряв, парктроніки працюють класно. Так, ну давайте полегоньки монтую. Так, ви всі не представляєте, скільки воно займає часу. Так, все ж таки я доколупався легоньким відкрученням, прошиканням, відкрутив, не знімав, бо час іде. І камеру розташував тут. Тут ні, бо тут є така херня, блін, балдишка. І там нема просто куди дріт випхати. Прийшлося робити це прямо під замком. Пропхав дріт, сюди завів туди, тобто цю штуку повністю відкручую. Камера тако закріплена.
Так, нічого мені не заважає. Все, замок забрав назад, бо треба відкручувати ці дві гайки, щоб цю штуку вищелкнути, бо там впирається в болт. Тобто трошки треба підрозбирати. Все, вивів сюди, мусив, бо в комплекті провід іде отако в зборці. І відповідно в нашій схемі підключення воно трошечки не кантує. І весь прикол в тому, що я зараз ще бавився з магнітолою, я все ж таки таки не зміг налаштувати так, щоб воно будувало графік. Тобто воно пікає лише сигналом. Ну і в камеру можна подивитися. А от іменно, щоб воно якось там будувало, там треба ще сидіти в налаштуванні бавитися. Просто фізично не хочу зараз налаштуваннями сидіти, гаяти час. Ми його підключаємо по цій нашій схемі, що ми спланували. Тобто через цей блок, якщо він все нормально буде трактувати, то він має все передавати цей сигнал і відповідно будувати якось той трасер. В даному випадку, так, ми далі будемо шукати, де це розмістити, але перш ніж цей, нам зараз треба прокласти дріт сюди і сюди дріт треба прокласти. Відповідно, звідси ми зараз кидаємо дріт сюди. Через гофру. Зводимо сюди, підключаємо до тюльпана. До цього дроту нам не стане, нам по-любому треба доштуковуватися. Ну, хоча б пів метра був би довший. Маємо те, що маємо. І тоді підведемо туди. Підключимося, все разом з'єднаємо до живлення, щоб воно включалося в камеру тоді, коли включаєш задній хід. Нам постійної камери цієї не треба, бо скло є, заднє зеркало є, тому доцільності в цьому не бачу. Так, до речі, вікна вклеєні. Це не є завод, це вклеювалися вікна з датчиками. Ми скажу, з датчиками з підігрівом. Але, бачите, провода на підігрів тут не виведені, тому що тут був повний грузовик, його переобладнювали. Тобто є, що, як то кажуть, місце для талантів, де людина може себе проявити. Тобто попрокладати проводку, бо її тут стопудово, напевно, в комплектності немає. Хіба дивитися тут десь по проводці.
Так, добре. Прокладаємо. Так, коротко пророблено. Проклав проводку, позакріплював, позаізольовував, сюди підвів. Блок розташований у нас тут. Зробили ми ось тут на закладну і винт закріпив. Вся проводка заізольована, змотана, жгути. Все як має бути. Закріплено, щоб ніде нічого не гриміло. Так, у нас залишається бузер. Ми швидше всього, там бачите, на цій решітці є отвори. Нам його фізично все одно не стане допереду. Ми його тут закріпимо в цих отворах, і його буде достатньо, щоб він репетував на весь салон. А от уже з кабелем будемо надіятися, що нам його стане. Будемо його прокладати ось тут. Там трошки будемо відхиляти, тут відклеювати цю частину, пропихати під нею. В обшивці мається на увазі. Туди по стойці підемо верхом, зайдемо в панель і в панель вже заведемо. Сподіваюся, що провод достане. Так. Все у нас підключено на задній хід уже. Задній хід, ну, не знаю, може десь там по віку, десь якось воно в проводці відрізняється. Зелений з чорним проводом, це у нас на лампу заднього ходу. Все. Так, захист впав. Так, треба це геть вже якось винести. Вічно нема часу. Все падає. Так. Задній хід включений. Включаємо запалювання. І у нас, бачите, світиться задня передача. Виключили. Магнітолу виключено. Включаємо магнітолу. Магнітолу включено. Задню передачу. Включається задня передача. Підходимо до парктроніка. Тобто, бачите, і до цього всі парктроніки працюють. Задній хід світиться.
Все фурить. Єдине, що не відображається на екрані, типу ті зябри. Можливо, якось там ще в настройках треба побавитися. Ну просто фізично треба швидше вже зробити. Нема часу бавитися. Так, добре, прокладаємо останній дріт. Заводимо його всередину до магнітоли. І вже тоді покажу, як закрутив магнітолу і тому подібне. Магнітола у нас штатне кріплення має. На 4 винта прикручується. Тобто, ото, що тут було, ми викорчили, бачите, так само на 4 винтах кріпилося. Це магнітола і цей. І, ага, ну і паралельно ще нам треба завести дріт від GPS антенки. Так само будемо, напевно, дріт пропхаю, буду протягувати дротом. І зразу протягну і десь там приблизно біля вікна наклеїмо цю антенну, щоб працював GPS. Ну, ось такий великий гарний екранчик IPS. Картинка нормальок. Так, тут я все зібрав. Обшивки назад поставив, проклав, як я казав, поверху. Зумер прикріпив до цієї решіточки на стяжки. Більше ніж достатньо. Все, тут все зібрано. Закриваємо, закриваємо. <laughs> Порохи посипались. Так, ось так у нас розташована камера. Ну, практично в центрі. Так, давайте. GPS антенна вивів сюди. Так, щось до звуку повернемо. Зробив вихід на флешку сюди. Все, контрольно включаємо задній хід. Парктронік нявкає, все показує. Картинка супер. Гарна роздільна здатність. До речі, коли, от, наприклад, грає музика, і звук повертається, типу стає тихіше. Чітко чути, як вона пікає. Більш ніж достатньо. Так, у нас все зібрано. Ось так у нас запідліце. Тут єдине, що ця фігня віддута трошки. Ну, типу надулося це пластик. Це вже не до мене по цих питаннях. Так, і там ще власник казав, що в нього погано оприскують омивачі. Я йому колись замовив, думав, що він поміняє сам, а щось не вийшло йому самому поміняти. <laughs> Оприскувачі привіз, попросив встановити. Бо прискає тільки на водійську сторону. Так, поставив нові омивачки, приблизно виставив.
І все. Все прискає класно. Все фуричкає. Все, ось такий був деньок. День, коротше, на цю забаву пішов. Добре. Дякую, що дивилися. Зразу кажу, ближайшим часом такі роботи поки що робити не буду, так що навіть і не просіть. Бо реально, вроді би херня, але стільки часу займає з цими розборками, пропиханнями, дротиком, пайками, бо не вистачає, там треба достикувати, там прокласти, коротше. Ну, зато результат файний. Ну, скажімо так, вийшло не дуже колхозно, правда? Добре. Оцінюйте, ставте свої пальчики. Посилання не знаю. Якщо знайду на магнітолу посилання, то дам внизу під відео. Камери то були по акції, їх вже немає. Хіба десь де-інде знайдете на просторі Аліекспресу, їх там досить є. І парктроніки, якщо знайду посилання, теж дам. Але зразу кажу, ці всі речі куплялися ще раніше, коли тоді були акції, п'ятниця 13-го, тому Чорна п'ятниця. Тому, здається, але половина посилання, я вже дивився, вони недоступні. Тобто вони іменно були на святковий той період. Тому, ну, хіба якщо знайду десь похоже, то дам посилання. Або, я думаю, там великого ума не треба, можете заскрінити і пошукати самі самостійно. Так, це транспортировочна плівочка, ну, але здирати не треба. Трошки вже походить. То ще не все, виганяю буса, бо заганяю іншу машину. А не світиться ближнє світло, тільки є дальнє. Я думав, що щось сталося. Ні, виявляється, в обидвох фарах ближнє світло погоріло. Люди зараз їздять на ближньому світлі. І, звичайно, що перегорають, стрясається. Зараз поставимо діоди, власник захотів діоди. Ну, я всюди ставлю діоди, всім рекомендую. Хороше якісне світло і не сліпиш. От погоріли на ближньому обидві лампи. Поставив Боші. Нам лампочки ці не потрібні. На жаль, діодів у мене аж четвертих вже нема. Треба буде ще раз замовити. Ну, але вже має бути світелко. О! Вже світить, а не габарити. Вже можна їхати.